Слава Ісусу Христу! Дорогі співвітчизники, українці! Вітаю вас з великим святом, Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Це свято спасіння, надії і Божої любові до людей. Від себе особисто кожному з вас бажаю мужності, стійкості, великої витримки, завдяки яким з Божою поміччю ми переможемо цю московську навалу, московського агресора. Миру, радості, домашнього затишку і святкового настрою вам в цей святковий день. Україна обов'язково переможе, бо на нашому боці правда, де правда, там Господь, а де Господь, там перемога. Слава Україні! Слава нашій нації і ганьба Російській Федерації! Зі святом всіх вас! Христос народився! Славімо Його!